Артуре. Що тепер? Вже спітнів, Дач? Звичайно, я спітнів. Ми в якійсь клятій хворобливій болотистій сраці. Я про слова Трелоні щодо тих мисливців за головами. Не те, щоб я сильно цим переймався, але, можливо, злегка нервую. Поки ми не дізнаємося більше, я не проти спітніти, якщо буде що випити. Це і все? Ні, не все. Я думаю, нам варто відвідати містера Трелоні і з'ясувати, що саме йому відомо і з ким він розмовляв. Візьми з собою Чарльза. О, один лише погляд на вас двох змусить статую видати свої таємниці. Слухаюсь. Чарльзе, ти мені потрібен для однієї справи в місті. Поїхали. Гаразд. Тож, куди ми їдемо? Дач хоче, щоб ми поговорили з Трелоні про цих мисливців за головами, які полюють на нас. Можливо, він скаже нам, хто вони або звідки прийшли. Ясно. То ви тепер помічники шерифа? Щось на кшталт того. Як тільки я побачив цього дурня шерифа, який керує містом, я зрозумів, що Дач обдурить його як липку. Тікаючи від однієї банди правоохоронців, працювати на іншу. Цікаво. Дач називає це «ховатися на видноті». Здається, у нас все налагодилося. В новому таборі я маю на увазі. Тепер між нами і цим безладом є трохи простору. Пінкертонів вже давно не видно. Звісно, є ще мисливці за головами, але Дач, здається, не надто цим переймається. Не можу повірити, що вони все ще переслідують нас. А ми навіть грошей не забрали. Так, але вони цього не знають. Певна річ. Трелоні. Я зустрічався з ним лише кілька разів, але він... Він якийсь дивний. Не бійся, він звичайний тарган в модних штанях. Але він проникає в такі куточки, куди інші не можуть. Здається, це той, що з багаттям на дворі. Погляньмо. Хтось прийшов сюди раніше. Схоже на те. Судячи з усього, це був недружній візит. Перевір будинок. Нікого. Прокляття. Справи кепські. Ну, очевидно, що його тут немає, то де ж він? Mm. Давай роздивимось навколо.
Тут була серйозна сутичка. І зовсім недавно, я гадаю. Годин дванадцять тому. Але тіла немає? Поки що ні. Ходімо. Поглянь. Сліди. Вони можуть бути вже за двадцять миль звідси. Ми можемо відслідкувати їх навіть так далеко, якщо нам це потрібно. Залежить від того, наскільки сильно ти хочеш їх знайти. Ага. Я все ще вагаюся щодо цього. Пам'ятаєш, коли ми з Хав'єром пішли з Трелоні за Шоном? Після бійки в барі. Присягаюся, він всю дорогу базікав, але так і не сказав ні слова. Я думав, ти знаєш, що це його особливий талант. Вони, певно, перейшли через колії. Ці сліди ведуть далі до лісу. Даруйте. Слухаю. Ви не бачили... Ми шукаємо нашого друга. Не схоже, що він тут. Ні. Ну, може, ви помітили тут дивного чоловіка, схожого на чиновника. Дивного? Так. Чиновника? Ні. Він ходить з ціпком, дуже схожим на цей. Так, ви двоє. Де він, чорт забирай?
Вам обом ліпше валити звідси.
Іди сюди. Навіть не рухайся. Де Трелоні?
Я нічого не знаю.
Говори, де він!
Пішов ти.
Краще розповідай усе, сучий ти сину!
Добре. Досить заради Бога. Вони відвезли його в хатину біля кукурудзяного поля.
Якого поля?
Ліворуч! По тій стежці біля маєтку Брейтуейтів.
Ти в порядку? Так, все добре.
Як гадаєш, що їм потрібно від Трелоні?
Це може бути будь-що з сотні причин. Головне, щоб це не стосувалося нас.
Думаєш, він заговорить?
Звичайно, він заговорить. Він сестру рідну продасть, щоб зекономити на проїзді. Він не вміє мовчати. Хоча він не знає, де ми ховаємося. Принаймні, я так думаю.
Не знаю, чому Дач досі з ним має справу. Вічно зникає на кілька тижнів безслідно.
Він потрібен Датчу і, ну, вірність для нього багато значить.
Зрозуміло, але чи вірний Трелоні?
Начебто, думаю. Трелоні не те, щоб невірний, просто балакучий. Не хвилюйся. Навіть якщо він заговорив, я в біса дізнаюся про це.
Я про те, скільки часу ми змарнували, витягаючи цього дурня з неприємностей.
Там, де замішаний Трелоні, ніколи нічого не буває просто. Я це добре засвоїв.
Це один із способів дивитися на речі.
Йому якось вдається бути і везучим, і невдахою водночас. Але він завжди знаходить можливість віддячити нам. Щойно ми думаємо про те, щоб позбутися його, він приносить нам щось велике. Гадаю, це його надзвичайний дар – тримати рибку на гачку. Напевно, так.
Виходь, хлопче, давай допоможемо тобі. Річ у тім, що після того сараю все це буде схоже на веселу прогулянку.
Відпустіть його, джентльмени. Це всі?
Нібито.
Ну, не хвилюйся. Це не займе багато часу.
Позбудься їх, Артуре. Я подбаю про себе. Він мій. Я заберу його. А ти йди звідси. Ти схопив мого друга. Він тобі не друг. Я заплачу тобі.
Тихіше. Треба було взяти гроші.
Знаю. Я дурень.
Паскудство. Дякую.
Звісно. Ти як?
Ага, нормально.
Він забіг усередину. Давай за ним.
The gunshots are coming from that barn. Come on.
Он він. Зніми його.
Добре. Цей останній.
Так, ходімо назад до Трелоні. Ти в нормі?
Краще не буває.
То хто вони такі?
Мисливці за головами. Працювали на Коула Стаудмайера.
Ясно.
Вони шукали не мене, власне кажучи.
І що ти їм наговорив?
Небагато. Я говорив їм, що я інтелектуал, що переїхав сюди з Орегону, шукав роботу в університеті. Вони, звісно ж, мені не повірили. Схоже, ви розворушили справжнє осине гніздо в Блеквотері.
Оце я вже чув.
Буде краще, якщо я залишуся з вами на деякий час. Мені не слід повертатися у той фургон.
Гаразд, Чарльзе, відвези Трелоні назад до табору. Я вас наздожену.
Зрозумів.
Здається, що тут дедалі більше, все більше цивілізації.
Здається, що тут дедалі більше, все більше цивілізації.
Я б хотів повернутися назад на відкриті простори, або на захід, або на те, що від нього залишилося.
Я б хотів повернутися назад на відкриті простори, або на захід, або на те, що від нього залишилося.
Але навіть там не так усе, як було раніше.
Але навіть там не так усе, як було раніше.
Майка?
Блаженні миротворці, бо наречені будуть...
Молі, де Дач?
О, як там далі?
Я не певен, що ці слова добре описують нас з тобою.
Ну, це тому, що, пастушок, ти людина з вкрай обмеженим інтелектом.
Безперечно.
Поки ви з дідом і Дачем носилися по окрузі, занурюючи нас все глибше в лайно. Старий містер Пірсон, можливо, знайшов спосіб полегшити нам життя. Пірсоне, хіба тобі не цікаво?
Мабуть. Джентльмени.
Дач. Розкажи йому, Жеребасе. Це мир, Дач. Одрісколи. Здається, я думаю, що є спосіб.
Про що ти взагалі торочиш?
Добирай слова як слід, жердяю. Е, я зустрів кількох хлопців Одрісколів по дорозі до міста. Справи ледь не пішли шкереберть, але ж ви знаєте, який я в бійці. М-м, наче загнаний в кут тигр. Коротше, до цього не дійшло, але ми розговорилися, і вони пропонують перемовини. Покінчити з усім, як джентльмени.
Джентльмени, Кольм О'Дріскол? Ви що, зовсім подуріли?
Ти постійно повторюєш нам, Дач, роби те, що мусиш, але не воюй у війнах, які не варті боротьби. Хочуть переговорів? Це пастка. Ну, звичайно, це ймовірно пастка. Але чим ми ризикуємо, щоб це з'ясувати?
Отримати кулю.
Ми не отримаємо кулю, бо ти нас прикриватимеш. Якщо це пастка, ти їх усіх перестріляєш. Якщо ні, маємо невеличкий шанс.
Я не бачу в цьому жодного сенсу.
Це наш з вами шанс.
Я вбив брата Кольма. Дуже давно. Він убив дівчину, яку я кохав.
Як ти сказав, це було дуже давно, Дач.
Ходімо. Ти і я. Артур нас прикриватиме. І більше нікого.
А як же я?
Зараз не час для тигрів, друже мій. Знаєте, я воював з Кольмом так довго, що ледве пам'ятаю час, коли все було інакше.
І ти все ще воюєш з ним зараз, не забувай про це. Почалося. Знову йому все не так. Чи був хоч один план, який тобі сподобався?
Можливо, ти правий.
І я просто хвилююся. Не варто марнувати людське життя даремно. Я не марную життя. Я їх рятую. Що ви там казали? Що за нами полюють Пінкертони?
Через Блеквотер.
І Левіт Корнуолл з його приватною армією. Далі. Хто знає, коли дійде черга до тутешніх селюків? М? Ми дійсно можемо дозволити собі воювати на усіх фронтах, та ще й з одрізколами.
В цьому є своя мудрість.
Сподіваюсь, джентльмени, але, як я вже казав, я нервуюся. Слухай, ти навіть не будеш в небезпеці. Ми поїдемо туди. Знайдемо тобі гарне гніздечко, щоб ти міг вмоститися. Гвинтівка в тебе з собою, правда ж? Так. Потім ми з Дачем підемо прямо в пащу до лева. А ти нас прикриєш.
Тільки тримай себе в руках. Якщо тільки не буде причини для іншого. Все буде в порядку. Ти з нами. Зроблю все, що зможу. Мій любий і вірний друже. Під твоїм наглядом я б пішов у саме пекло.
Як і я. Дивіться, там люди на пагорбі.
Одрізколи, судячи з їхнього вигляду.
Не люблю, коли за мною стежать. Ми майже на місці. Незабаром ти будеш тим, хто стежить. Може, він правий, Дач. Може, я занадто сильно тисну, втягнув нас у ситуації, які могли бути безпечнішими. Я просто... Я бачу всі ці роти, які ми повинні годувати, і я...
А я забагато мрію. Я занадто піклуюся. Ось у чому моя проблема.
Забагато піклування? Не буває такого. Що за маячня? Від вас обох. Може і так. Майка може бути повним брехуном. Кольм О'Дріскол може бути брехуном. Обіцянки цієї величної нації про людей, рівних у правах, свободу і справедливість для всіх, це теж може здаватися нісенітницею. Але це варто того, щоб спробувати. У це варто вірити. Хіба ти того не бачиш, друже? Я не знаю. Спробуй. Все, що я прошу, так це спробувати.
Гаразд, пастушок. Ти поїдеш далі. А ми зустрінемося внизу на поляні. Знайди місце над нами, звідки зможеш за всім стежити.
Гаразд, гаразд. Як би все не склалося, зустрінемося на роздоріжжі неподалік.
Звичайно, зустрінемось, напарнику. Здоров, Дач. Давно не бачились.
А вже ж.
Тож, як поживає твоя ватага? Вони все ще вірять у тебе? Кращий світ? Справедливий? А? І як там справи?
Все чудово.
Як той куш, що ви в нас поцупили?
Який саме?
А мені подобається. Як я й казав, це харизматичний лідер. Забагато уваги останнім часом для нас обох. Ціла купа клопоту. Вони пропонували мені ціну, Дач, аби я привів тебе.
І чому ти не погодився?
Ну, все можливо.
Мені шкода твого брата.
Ага, ну він ніколи мені не подобався.
А я любив Анабель.
Ти завжди любив жінок, Дач Вандерлінде. І це мені в тобі подобається.
Навіщо ми це робимо, Кольме? На цьому все скінчено?
Привіт, солоденький. Ха, ти ще не мертвий, правда ж? Ха, принаймні поки що. Кольм додумався здати його законникам. Як на мене, це якось... Я не знаю. Дивні часи.
Вони вбили Шеймуса. До біса їх усіх.
Завдяки цьому хлопцю, як сказав Кольм, ми дістанемо їх усіх разом. Точно. А куди це Кольм і Патрік подалися? Він тікає, пристрельте його!
Спокійно. Він мій.
Я вбив тебе?
О, ще ні.
Звісно, ні. Поки що ні. Але можу вбити. Артур Морган. Радий тебе бачити.
О, вітаю, Кольме.
Як твоя рана?
О, майже не відчуваю.
Почнеться сепсис. Кепські справи. А тепер скажи мені, такий вправний боєць, чому ти все ще водишся зі старим Датчем? Міг би поїхати зі мною і заробляти купу грошей.
Це не заради грошей, Кольме.
О, ні. Це всім відома харизма Датча. Ти вбив чимало моїх хлопців у хатині Сікс Пойнт.
А я й гадки не маю, про що ти говориш.
О, ти брешеш, друже мій. А я думав, що Дач бореться за правду.
Відпусти мене, Кольме, і покінчи з цим лайном між вами обома. У нас тепер є серйозніші проблеми.
Як я думаю, вони дістануть його і забудуть про мене.
О, вони не з тих, хто забуває. На твоєму місці я б тікав, як тільки отримав гроші.
О, я це знаю. Послухай, розгніваний Дач, поспішаючи врятувати тебе, потрапляє в пастку. Ми здаємо вас, а потім зникаємо.
Зустріч була лише приводом, щоб схопити мене?
А як же? Він буде такий розлючений. Він примчить сюди. Разом з іншими. І законники будуть вже чекати його тут. О, Артуре, Артуре, я сумував за тобою. Стули пельку. Я не хочу в Мексику. Я хочу додому. Додому. Зачекай, я зараз повернуся. Що за чортівня?
Артуре! Артуре?
Артуре! О, я ж казав, що це була пастка, Дач. Мій синку, що сталося? Мене схопили, але я втік. Звісно, втік. Міс Грімшоу, мені потрібна допомога. Преподобний Свонсон! Він збирався здати нас законникам. А вже ж збирався.
Пробач, Артуре.
Трохи запізно для вибачень. Свонсоне! Містере Морган, ви тепер у безпеці.
Давайте покладемо його в ліжко.
Тепер ти в безпеці, Артуре. Тепер ти в безпеці. А дуже мило, Дач. Просто чарівно. Міс Грімшоу, не посидите з ним трохи?
Звісно. Все буде добре, містере Морган. Ви вдома.